Вітчизняна слива болховчанка пройшла державне сортовипробування не так давно, близько десятка років тому. Вона має промислове значення, але також вирощується в аматорських садах. Урожайний сорт вартий уваги садівників. Плоди з хорошим смаком, дерева досить невибагливі і витривалі. Історія виникнення сорту. Слива болховчанка з'явилася у всеросійському нді селекції плодових культур внііспк завдяки вченим А Ф Колеснікової, Жданової і Т А Трофімової. Її батьківськими формами стали сорти угорка північна, що має великі плоди дуже гарного смаку, іскра у тамбовський чорнослив. Їм властиві висока врожайність і невеликий розмір плодів. Перший сорт характеризується скоростиглістю, а другий – зимостійкістю. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року слива була спрямована на державне сортовипробування. В дві тисячі шостому році її включили в держреєстр, районувавши по центрально-чорноземного регіону. Опис і характеристика сливи болховчанка. Дерево середньоросле, виростає до два п'ять м, густа крона має форму піднесеного кулі, кора на стовбурі і скелетних гілках гладка сірого кольору. Прямі фіолетові пагони не дуже товсті. Дерева цвітуть в середні терміни, початок другої декади травня. У суцвітті закладається по три квітки, генеративні бруньки формуються на плодових прутиках. Плоди великого розміру, їх середня маса тридцять п'ять сорок, форма яйцеподібна з округлою вершиною, висота чотири три сантиметри, діаметр три три сантиметри, воронка неглибока, помірно щільна шкірка пофарбована в зелений колір, покривна забарвлення, бордова з бурим відтінком. Є негустий восковий наліт, зовнішній вигляд плодів вважається не дуже презентабельним, його оцінили на чотири бали. М'якоть жовтого кольору, ніжна і соковита, кісточка не дуже велика, вільно відділяється, смак хороший, кисло-солодкий. Дегустаторами оцінений на чотири два бала, вміст цукрів сім чотири, кислот один вісім три. Плоди використовуються універсально, в свіжому вигляді і для переробки, термін дозрівання пізній. Збір врожаю проводять в останніх числах серпня або початку вересня. Скороплідність на середньому рівні. Рослини починають плодоносити на п'ятий рік. Болховчанка має хороші показники врожайності. В середньому збирають близько сто двадцять га, максимальний збір – майже сто шістдесят га, а здатність рослин до самозапилення відсутня. Сорт відрізняється підвищеною зимостійкістю генеративних органів. Про витривалості деревини до низьких температур в описі сорту немає відомостей. В інших джерелах дерева характеризуються як зимостійкі. За даними Держреєстру, слива стійка до клястероспоріозу. В каталозі ВНИСК вказано відносний імунітет до цього захворювання До основних переваг сорту відносяться невеликий розмір дерев, хороші смакові якості плодів, висока врожайність, зимостійкість квіткових бруньок, імунітет до клястероспоріозу, стійкість до попелиці. З недоліків можна відзначити не дуже привабливий зовнішній вигляд плодів, самобезплодність, сприйнятливість до ураження плодовою гниллю. Запилення сорту. Самобезплодність рослин означає, що при відсутності запилювачів заплідняться не більше чотири-п'ять квіток. Болховчанка без зростаючих поруч додаткових джерел пилку не розкриє свій потенціал врожайності. В якості кращих запилювачів для неї рекомендовані сливи Ренклод колгоспний і Рекорд, а також інші сорти, квітучі в середні терміни. Можливо, на сусідніх ділянках вже ростуть відповідні дерева-запилювачі. Робота бджіл ефективна на відстані сорок-п'ятдесят м. Щеплення потрібних живців в крону допоможе заощадити місце на ділянці і вирішити проблему запилення. Відео, як підвищити врожайність сливи. Особливості вирощування сливи болховчанка. Описуваний сорт обробляється з дотриманням стандартної для культури агротехніки особливостей, які потрібно врахувати при вирощуванні. Зовсім небагато посадка. У кліматі середньої смуги сливу садять навесні. Посадку можна починати через три-п'ять днів після повного відтавання ґрунту. Умови зростання, освітлене і провітрюване місце з невеликим ухилом на південно-західну, південну або південно-східну сторони, легкі родючі суглинки з реакцією Р п'ять п'ять сім нуль, залягання ґрунтових вод не вище один п'ять два. На місцевості, де через зниження рельєфу існує ризик застою води, для запобігання ризику подопревання кореневої шийки дерева варто посадити на штучні горбки висотою нуль шість нуль сім. Схема посадки два п'ять три п'ять м. Рослини висаджують у відповідності зі стандартними правилами, не забувають простежити, щоб коренева шийка не опустилася нижче рівня ґрунту. Догляд за рослинами, слива вологолюбна, хороша врожайність спостерігається в районах, де випадає одна тисяча – одна тисяча п'ятсот м опадів, при меншій їх кількості дерева потребують поливах, так як про посухостійкості сорту в описі не згадується. Рослинам слід забезпечити достатню, але не надмірна кількість вологи, особливо деревам необхідний полив після цвітіння. Під час інтенсивного росту зав'язі. Осінній вологозарядний полив проводять тільки в суху осінь. Підгодовують дерева за звичайною схемою. Навесні рослинам потрібен азот, після цвітіння вносять калійні і рідкі органічні добрива. Під осіннє перекопування розкидають суперфосфат. Потрібно пам'ятати, що слива більшою мірою реагує на нестачу в ґрунті азоту і калію, в меншій мірі – Фосфору, особливо в калії, потребують великоплідні сорти під час формування і дозрівання плодів. В цей період варто провести два-три позакореневе підживлення болховчанки гуматом калію. Невисоке дерево найкраще сформувати у вигляді чаші. Таке формування має ряд переваг: зручність у догляді і зборі врожаю, хороша вентиляція, достатнє освітлення внутрішньої частини крони, що важливо для профілактики плодової гнилі, до якої сорт проявляє вразливість. У саджанця залишають штамб висотою сорок п'ятдесят сантиметрів і формують три-чотири скелетних гілки, спрямованих в різні боки, потім вирізують провідник. Санітарно, регулюючу проріджування і підтримуючу плодоношення, укорочення. Обрізки проводять відповідно до загальноприйнятих правил. Відео, як за допомогою обрізки домогтися низької крони і високої врожайності, можливі поразки, стійкість до ураження клястероспоріозом і попелиці є істотною перевагою сорту, однак існує ще досить велика кількість хвороб і шкідників, які можуть з'явитися, якщо не проводити стандартні санітарні роботи і захисні оприскування хімічними препаратами восени і ранньою весною. При ураженні плодовою гниллю на незрілих плодах, як правило, мають механічні пошкодження, з'являються бурі плями, а потім великі світлі подушечки спороношення грибка, розташовані концентричними колами, плоди загнивають і опадають до настання терміну дозрівання або засихають на дереві. Для профілактики і боротьби з плодовою гниллю проводять оприскування до і після цвітіння, а також ще один раз через два тижні розчином цинеба або хома. Відгуки садівників про сорт болховчанка, незважаючи на досить велику кількість позитивних характеристик, змістовних відгуків про сорт знайти не вдалося. На форумах є короткі згадки про нього. Болховчанка домашня слива, з аличею не перезапилюється, зажадає ще два-три сорти для запилення, Толіам один. В вебсадрію Архіс Псоде шість три п'ять три чотири три сюбрюк плодов Е два нуль дерев'я потрібно посадити з домашніх слив стартову, яхонтовою світлячок, зарічну ранню мирну, гармонію з натяжкою смолінку болховчанку, тульсько-чорну як скелетообразуватель, любитель Київ, дача в твлю індекс шовтопіц три сім п'ять сім чотири з два нуль. Переваг у сливи болховчанка значно більше, ніж недоліків. Садівники можуть мати претензії до недостатньо привабливому зовнішньому вигляду плодів, але він компенсується хорошим смаком. Витривалість і невибагливість сорту дають можливість виростити його без особливих проблем, якщо не забувати про профілактику і подбати про наявність відповідних запилювачів.